Програму «Тур зірками» багато хто охрестив скандальною. Однак, що насправді відбувалося в кадрі, за кадром і взагалі, які скандали були в українському шоу-бізнесі за 2024 рік, давайте пригадаємо разом. Ніщо не віщувало біди, здавалося б, звичайні питання і незвичайна реакція. Телеведуча Надія Матвєєва приголомшила нас тим, як відреагувала на очевидні до неї питання.
Вас дуже багато критикували за стосунки з молодшим на 20 років чоловіком.
До побачення.
Чому?
Це таке свинство. Ви сказали, що ми будемо говорити от про це.
Ми ж запитуємо загальні питання.
Хто б знав, що чутлива тема сімейна і для Олега Скрипки.
Чи були моменти за ваш довготривалий шлюб з дружиною, що ви їй десь, можливо, зрадили, або, можливо, були якісь спокуси в вашому житті?
А навіщо це питання?
Таке враження, що питання вас зачепило все-таки, що, можливо, значить, не без гріха.
Ну, а навіщо? А ви зраджуєте своєму чоловікові?
Я ні.
Я теж ні.
І все, дякую за відповідь.
Ну, а навіщо це питати? Ви хочете мене, щоб обливали брудом, да?
Тому що... Чому брудом? Різні періоди?
Ви для цього питання ставите?
В сімейних пар бувають різні періоди в житті. Хтось проживає, хтось не проживає.
Ви знаєте, що в Україні
Дуже багато під час війни сімей розлучаються. Хтось може подивитись цей приклад і зрозуміти, що будь-які періоди в житті можна подолати, і все можна пробачити, будь-які кризи в стосунках можна подолати. І ви можете бути цим прикладом, це не обов'язково бруд.
і для того, щоб подолати кризи, не треба ставити провокативне питання. Треба лише, якщо
Це можливість через власний приклад показати, що все в житті можна подолати.
нам треба лишатися все ж таки людьми і поважати одне одного. Я прошу поважати мене і не провокувати.
Я вас поважаю.
Все, дякую.
А деякі з кадру намагалися хутчіше втекти.
Я не хочу цього питання.
Що за питання такі?
Що це за вопроси? Коза.
Дякую вам.
Ефірі.
Дякую за інтерв'ю. Дуже гарного вечора. Дякую.
Я, мабуть, піду, бо мені треба починати вже. Дякую вам.
Все, гарного вечора тобі.
Гарного вечора.
Неабиякого галасу в мережі наробило і наше інтерв'ю з Дашею Астаф'євою, яка так само не надто любить, коли коперсаються у її особистому.
Чи обговорювали ви зі своїм коханим плани про заміжжя?
Про особливе не говоримо. Дуже дякую. Гарного вечора.
До слова, на цій же прем'єрі побили горщики ми із інтерв'юєркою Раміною Есхакзай. Точніше, вже після зйомки. Вразливу душу Раміни зачепило, що ми не дали в ефір частину запитань про тварин. І після цього з її вуст цілий рік лунало «Ви у мене в чорному списку». Та коли Раміна бере інтерв'ю у Лободи чи Віри Брежнєвої, посилаючись на те, що і так небагато українців залишилося і треба об'єднуватися, не сваритися, свариться зі своїми ж колегами, фактично на рівному місці. То зрештою давайте або миритися, або не жити подвійними стандартами.
Ще одна інтерв'юєрка, яка на ножах з Раміною, Емма Антонюк. Дівчата так само припинили спілкуватися після спільного інтерв'ю. Раміна сказала, що після запрошення на інтерв'ю до Емми одразу попередила, мовляв, немає часу на читання і не буде цікава аудиторії каналу. На що Емма нібито пообіцяла про книги не питати, але під час інтерв'ю питання таки були, і Раміна вважає, що її присоромили ремаркою про магічне мислення через книгу про гіпноз та попереднє життя. Втім, Емма стверджує, що все було не так і зрештою просто заблокувала Есхакзай. Ймовірно, не привітається з Еммою і Христина Соловій, яка після інтерв'ю залишилася вкрай незадоволеною і поділилася з нами, що ж було, на її думку, не так.
Я не вважаю, що Емма взяла в мене інтерв'ю і що вона взагалі інтерв'юер, і що вона може так себе називати. Це швидше була якась така ну, розмова на теми, які її цікавили, і особливо, які вона хотіла підсвітити чи висвітлити. Я вже сказала свою думку в самому цьому інтерв'ю. Мені здається, що це було не дуже добросердно і не дуже щиро. Не тільки стосовно мене, я думаю, що є очевидна упередженість, і я б не рекомендувала ходити до Емми на інтерв'ю.
Це далеко не єдиний скандал за участі Соловій цього року. В інтерв'ю Маші Єфросиніній вона уперше підтвердила, що закрутила роман із одруженим на той момент Сергієм Жаданом. На цьому серія откровень не закінчилася. Христина зізналася, що кинула чоловіка заради іншого, бо закохалася. Згадуючи про Машу Єфросиніну, неможливо пройти повз їхню з Соловій гучну суперечку, у якій Христина досить категорично висловилася про тих, хто говорив російською та толерував відповідну культуру на телебаченні.
Всі мають відповідати за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною.
Я тобі це не дам так просто взяти.
Ще один артист, якому дісталося від Соловій, Артем Пивоваров. Він має чимало фітів з популярними українськими артистами і з Христиною також. Однак, як розповіла Христина, записати спільну пісню – це було не з її бажання, а вимога продюсерів. Адже до самого Артема у виконавиці є багато запитань.
Будь ласка, не заздріть, колеги, а розвивайтесь.
І це не все, бо черговий скандал з ім'ям Христини Соловій розгорівся у липні. Під час свого концерту у Чорноморську вона лайливо озвалася про колишню назву міста, а саме Іллічівськ, сказавши зі сцени все, що вона про це думає.
Як називалось ваше місто до того, як його перейменували?
І що вам це подобалось? Повна хуйня.
Того ж вечора на Христину склали адміністративний протокол, а наприкінці вересня відбулося судове засідання, де Соловій виправдали. Перепало Христині і за поцілунок на сцені з маленьким хлопчиком. І ще один артист, який точно не потиснув би руку Еммі, це Іво Бобул. Ще минулого року він дав їй інтерв'ю, де сказав, що сучасні жінки стали меркантильними, живуть тільки для себе, і коли Емма почала активно сперечатися, Бобул сказав, що більше не хоче давати інтерв'ю та вийшов зі студії.
Говорити про всяку херню.
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, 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 ні. Я не образив жінок, я просто сказав те, що я думаю.
І навіть через рік Бобул шарахається від імені Емма.
В мережі дуже великого галасу набрало ваше інтерв'ю з Еммою Антонюк.
Так.
А чим закінчився скандал, тільки скажіть?
Не порть людям настрій. Не треба.
Потрапив у гучний скандал після висловлювань про жінок і Євген Клопотенко. Він розповів, що віддає перевагу літературі про маніяків і людей з психічними порушеннями. І додав, що мріє про дівчину, яку тримав би у клітці і спостерігав за нею. Однак не варто забувати, що Євген людина творча та емоційна і нічого з вище сказаного втілювати в життя не збирається, тож це лише необережні висловлювання і не більше. Нагрішив Клопотенко і в церкві. Ну як нагрішив? Він та автор проєкту «Реальна історія» Акім Галімов зняли епізод про різдвяні українські традиційні страви в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. І прилетіло, мовляв, це зовсім не місце для зйомок. Втім, перш ніж писати гнівні коментарі, краще подивіться цей пізнавальний випуск. Не всі задоволені творчістю іще однієї співачки, а саме Камалії. Висловлювання про неї від телеведучого Слави Соломки набрало чималого розголосу у ЗМІ.
Мене дратує весь український шоу-бізнес, який в обличчя посміхається співачці Камалі, абсолютно бездарній. І для того, аби потрапити на заходи, які вона організовує. Всі так кажуть, боже, тра-та-та, всі йдуть, але жодна людина, всі думають, знають її з приводу її таланту. Вибачте, я буду перший, хто це скажу. Всі знають з приводу її таланту і взагалі участі її в шоу-бізнесі, але ніхто це в очі їй не каже. Чому? Тому що всі хочуть бути запрошеними на премію Юна. Да, я туди мене не буду більше запрошений, мені начхати. Але я скажу правду.
Соломка поговорити любить, однак і межі тримає. Далеко в особисте залазити не можна.
Гетеросексуал, гомосексуал, гетеросексуал, гомосексуал. А ви здогадайтеся, це ваші особисті проблеми. Моє особисте життя, мій секс, у мене залишається в спальні. Хто цікавиться моїм сексом, раджу би більше зайнятися, в принципі, своїм, зайнятися сексом. Або принаймні піти подрочити. Це корисно для здоров'я.
Завжди горою за свого артиста стоять, безперечно, їхні піарники. Так, цього року нам переривала інтерв'ю команда Ліди Лі, адже коментувати, чому співачка припинила спілкуватися з Монатіком, який свого часу її продюсував, вони не готові.
В українському шоу-бізнесі ходили легенди про те, що ваша співпраця зупинилася. Чому ми перериваємо зйомку? Щось? Не хочеться далі давати коментарі, так?
А от до співачки Насті Каменських її команда навіть не підпускала підійти.
Коментарів не даємо.
Чому?
Люкс ФМ ми не даємо.
Чому?
Вибачте, будь ласка.
Чому?
Ми не даємо коментарі тим ЗМІ, які не дуже гарно висловлюються про артистів.
У мене є питання до Насті, я хочу їх поставити.
Іншим разом, будь ласка, гарно.
Тобто ви образилися на Люкс ФМ?
Ні, абсолютно ні.
Чому тоді ні?
Настя взагалі нічого особистого не має.
Тому можемо підійти до Насті, я в неї особисто запитаю, якщо вона нам відмовить, я запитаю, чому, і ми принаймні будемо бачити відповідь, чому ні. А чому?
Але для чого ж налагоджувати комунікацію з українськими журналістами, якщо кар'єра давно вже будується десь в Іспанії? Що ж, Насті бажаємо там успіхів і переходимо до ще одного любителя спекотних країн. Прізвище Волошина рясно майоріло у всіх ЗМІ цього року, адже він вирішив виїхати з України. Ми розслідування не проводили, яким чином він перетнув кордон, однак пригадуємо, як нам вдалося з ним поспілкуватися на його доволі гучній вечірці у столиці.
Подивляться, скажуть, знову все розкішно, квін, червоні доріжки, шампанське, суперрозкішні столи, розкішні люди, що ви зажралися і так далі. От де оця тонка межа і як людям пояснити, для чого це потрібно?
Я поясню. Я поясню. Дивіться, тут запрошені зараз люди, які мають достатньо коштів, достатньо фінансів і достатньо ресурсів. Для того, щоб цим людям було тут цікаво, треба зробити емоційний вечір. Треба показати, що тут можна познайомитися з іншими людьми. Треба зробити якісну картинку. Ви думаєте, я хочу вкидувати сюди ці гроші, які я вкидував? Зовсім не хочу. Типу, я б їх краще відправив би пацанам, то що я роблю постійно. Але це просто інвестиція. Інвестиція в те, що буде відбуватись тут після кліпу. Тут буде аукціон.
Скільки вам обійшлося все це?
Я не хочу говорити про цифри. Я думаю, що це неуместно, скажімо так, в контексті того, що я розповідаю. Тому що після презентації кліпу буде аукціон. І я дуже сподіваюся, що люди, які тут зараз знаходяться, вони реально заробляють великі кошти, будуть ділитися своїми коштами на благо всій країні.
Ваш батько на фронті, ваш дядько на фронті. Чи не було бажання взяти з них приклад і також мобілізуватися? Чи все-таки ви вважаєте, що ось ці гроші, які ви акумулюєте, це важливіше?
Я не вважаю, що це важливіше, тому що я знаю від свого батька, від свого дяді, що проходять пацани. Я знаю від сотень військових, кому ми вже привезли машини, кому ми передали зброю, кому ми донатили, що вони там проживають. Коли я привозив машину одному хлопцю, він розказував про те, як їх комбат. Я не знаю, можна це говорити чи не можна, я передаю просто слова людини, який хоче повішати на себе медалі, відправляє їх в те місце, звідки вони точно не виберуться. Із 50 людей вертається 3.
І я знаю, що я тут не ризикую нічим. Вони ризикують життям. Але я розумію, що якщо будуть такі, як я тут, які, блядь, заробляють і акумулюють ці кошти, то пацанам там точно буде легше, точно буде простіше, тому що стільки ми, блядь, передали цих машин, стільки ми передали кошти, стільки ми зробили все для пацанів, стільки пацанам нам вдячні, ми б там такого не зробили. Знаходячись там, я не зміг би заробляти кошти, не зміг би допомагати.
Не обійшлося цього року і без мовних скандалів. Спершу усіх шокувала Ксенія Мішина, яка дала несвідоме інтерв'ю російською мовою про свідомість.
Зачем возвращаться к тому, что раньше было, и то, что тебя не устраивало, когда можно дальше продолжать расти?
І навіть через півроку не знайшла слів, щоб пояснити свій вчинок.
І давали інтерв'ю російською мовою. Чому прийняли рішення? Ми не будемо про це говорити. Ну, серйозно, ви хочете про це поговорити? Ну, тому що в суспільства є до вас питання.
Заслужено перепало і актору Цимбалюку, який слухав російські пісні у компанії з дуже неоднозначною Анною Алхім. Коментарів особистих від нього не дочекалися. На подіях він тікає, а у соцмережах заблокував. І згадуючи скандали, хочеться лише зазначити одне: немає незручних питань, є лише невміння на них відповідати. А скільки всього відбулося ще за кадром, колись і про це я вам розкажу. Тож залишайтеся з нами і підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. Обіймаю вас!